Діти, сьогодні наш день я хочу розпочати з посмішки і гарного привітання. Давайте привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку, друзям усім! Доброго ранку, дорослим і малим!
І малий.
Діти, я вас сьогодні хочу запросити до перегляду мультфільму. Але про що мультфільм буде, ви здогадаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. А загадку нам підготував Іларіон.
На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна?
Україна.
Україна.
Так, діти, молодці, це наша Україна. Діти, погляньте на картини і скажіть, яка наша Україна?
Добра.
Тимофій.
Е, сильна.
Сильна наша Україна, так.
Добра.
Наша Україна добра, повним реченням, діти.
Переможна. Переможна. Велика.
Наша Україна велика.
Переможна. Переможна.
Наша Україна обов'язково буде переможна.
Наша Україна е, жовто-блакитна.
Наша Україна жовто-блакитна, Віка.
Весела. Весела. Красива.
Наша Україна щира, красива,
Красива. Щедра. Молода.
молода, так. Далі що?
Е,
Кажи, яка наша Україна?
З луга.
Так, наша Україна, діти, мальовнича і квітуча. А ще, діти, наша Україна сьогодні трішки засмучена. І ось, діти, наш мультфільм сьогодні складений на подіях сьогодення. І так він називається мультфільм про Україну. Діти, мультфільм ми будемо трішки з вами дивитися незвичним способом. Іноді робити перерву, щоб відповісти на деякі запитання. Отож, сідайте зручненько і дивимося, і слухаємо уважно. Увага на екран.
Одного дня Микола вирішив побудувати величезне місто з Лего. У нього чудово виходило.
Дітки, як було звати хлопчика? Тимофій, хлопчика було звати Миколка.
Микола. Микола.
Що він вирішив зробити, Саша?
Величезне місто сто зле.
Так, він вирішив побудувати величезне місто з Лего. Діти, що можна сказати про хлопчика? Який він?
Старанний. Добрий.
Добрий.
Старанний.
Старанний, Саша.
Плачовитий. Українець.
Молодець.
Українець.
Працьовитий. Українець, бо ми знаємо, що українці працьовиті, так?
Гарний.
Ділиться іграшками.
Так, він ділиться іграшками.
Гарно.
Гарно. Так, давайте подивимося, що ж було далі.
Сусід Іван не вирішив втрутитись. Він заздрив успіхам Миколки. Та замість того, щоб побудувати щось самостійно, вирішив зруйнувати усю роботу сусіда. Але на цьому він не зупинився. Іван почав забирати іграшки Миколки і навіть солодощі. А після цього вирішив вигнати хлопчика з його власного двору.
Так, як було звати сусіда Миколки?
Іван.
Повним реченням давайте, Саша.
Називається сусід Іван.
Так, сусіда Миколки було звати Іван. Давайте трішки, діти, з вами охарактеризуємо вчинки нашого Івана.
Він вредний, росіянин, небезпечний, кидав камнями.
Який був Іван? Так. Небезпечний, тому що кидав камінь. Так, він був небезпечний. Далі.
Заздрісний, нехороший. Забирай іграшки, не ділився, не допомагав.
Поганий, так. Він молодець, він грає.
Не забирай конфети.
Так, забирав друга солодощі.
Заздрісний. Заздрісний.
Даринка. Янка.
Він ніколи не ділився і не був працьовитий. І не допомагав.
Так, він не допомагав. Так, ось такий, діти, в нас був сусід Іван. Справді, діти, сусід Іван не був найкращим другом і сусідом для нашого Миколки. А яка історія про наших хлопчиків далі, ви дізнаєтесь трішки пізніше. А зараз давайте виконаємо фізкультхвилинку. Почали.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як тисячі стрімків. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Але Микола ніколи не був самотнім. Справжні друзі одразу прийшли допомогти, хто чим міг. Справою або словом, підтримка у будь-якому випадку важлива та цінна. Зараз багатьом доводиться покинути свою рідну домівку, але пам'ятай, дім там, де ти, де твої рідні та друзі, там, де ти у безпеці і можеш приносити користь навіть простими справами.
От скажіть, що трапилось з Миколкою далі, Тимофій?
Його прийшли підтримати друзі.
Так.
Італія і Америка.
Так, його підтримали і Франція, його дітки, його підтримали багато друзів з різних країн світу, так?
І Франція. Канада.
А як, скажіть, діти, як почував себе Миколка, коли він відчув підтримку серед друзів?
Добре.
Добре.
Щасливий.
Так, Івангелінка, він був щасливий.
Краще. Краще.
Був веселий.
Так, Діана, він був веселий. Яким ще був хлопчик, Саша?
Веселий.
Веселий.
Е, е, йому було дуже добре, що його друзі підтримали.
Так, молодець, бо він почував себе впевнено, що мав підтримку серед друзів.
Йому було п'ять років.
Так, продовжуємо наш перегляд далі.
Українцям надають прихисток по всьому світу, від сусідніх Польщі і Молдови до далеких Америки та Канади. Нам пощастило мати таку кількість друзів, і в свою чергу ми ніколи не забудемо про цю підтримку і завжди будемо готові віддячити та прийти на допомогу іншим.
Так, діти, скажіть мені, будь ласка, а чому нашим українцям надають зараз прихисток по всьому світі?
Е, бо йде йде війна.
Тому що є
Тому що в нас іде війна, Саша.
в нас прийшли злі сусіди. Вони хочуть тут убрати наші землі, щоб була більше.
Росія.
Так, до нас прийшли злі сусіди і хочуть відібрати наші
Вони хочуть,
Наші землі.
землі.
вони хочуть забрати нашу країну.
Ну ми не здамося. Ми не здамося.
Так, вони хочуть забрати нашу Україну.
Але ми не здамося, ми виграємо.
Молодці, ми не здамося, ми обов'язково переможемо.
Переможемо.
Так, що ж було далі, дивіться?
Сьогодні твоє надзавдання – зберегти в собі добро, не дивлячись на те, що відбувається довкола. І де б ти зараз не був, на заході чи сході, Україна завжди у твоєму серці і чекає на твоє повернення. Поки Росія загрожує безпеці цілого світу, друзі по всій планеті допомагають один одному, адже наша суперсила у єдності та взаємопомочі. Разом ми зупинимо зло та побудуємо новий світ, сповнений поваги та добра. Адже добро завжди перемагає.
Ось і кінець нашого мультфільму. А яке б ви Завдання перед собою. Емілія, яке завдання поставили ми перед собою, переглянувши мультфільм про Україну?
Добре.
Яна.
Допомогу друзям.
Так, допомагати друзям.
Завжди приходити на допомогу.
Так.
Не робити зло.
Ніколи нікому не робити зла. Іларіон.
Допомагати.
Допомагати один одному.
Розказувати один одному давати іграшки.
Емілія. Так, ділитися з друзями, так? Івангеліна.
Більше зробили, розказати.
Так, робити добро і ніколи, діти, нікому не робити зла.
Не сваритися.
Не сваритися. Адже ми, діти, ми знаємо, що що добро завжди перемагає зло.
Завжди перемагає зло.
Так, діти, молодці. Наша Україна, діти, сьогодні трішки сумна. Вона сьогодні трішки засмучена, так? І ви такі маленькі, і мені дуже переконано, що ви вже знаєте, що означає слово війна. Але ми з вами переможемо. Ми обов'язково переможемо, тому що нас, діти, захищають воїни, найкращі в світі воїни, найкращі в світі захисники.
Воїни.
І сьогодні, діти, в знак нашої підтримки і поваги до них, я пропоную вам виготовити для них ангели-охоронці, які будуть їх охороняти і захищати під час війни у бою.
Під час війни.
Тож запрошую вас за столи.